Нас вез какой-то дедушка с внуком. Оказалось, что он там отсидевший контрабандист и убийца. Типа.
Знайомтеся, це Сергій. За своє життя він проїхав понад сотню тисяч кілометрів автостопом. Подорожував як Україною, так і Європою. Тож із власного досвіду знає, кожен сотий водій – реальна загроза для життя.
Был странный мужик, у которого пистолет был в багажнике.
Одного разу на трасі Київ-Одеса чоловік почув неоднозначну пропозицію від водія, який його підвозив.
Такой, у тебя с парнями было? Такой, нет. Он такой, предлагали, я такой, да. И чем закончилось, я такой, он такой, и? А, достал нож, ничем хорошим это не закончилось.
Тож перед тим, як вирушити у безкоштовну подорож, варто знати правила автостопу.
Самая большая группа, это так сложилось, что она и самая большая по численности, и самая большая по уровню опасности, это одинокий мужчина-водитель.
"Ранок з Україною" вирішив перевірити на собі, що значить подорожувати автостопом і кому це безпечніше робити – дівчині чи хлопцю.
Літо – прекрасний час для подорожей, навіть якщо в кишені пусто. Я неподалік Коростишева, майже за 90 кілометрів від столиці. І просто зараз спробую перевірити, чи вдасться мені і моєму колезі Андрію дістатися до Києва автостопом.
Ну а я, в свою чергу, знаходжуся у Білій Церкві. Точніше, це те місце, де місто закінчується. Далі траса, яка веде прямо до столиці. Відстань плюс-мінус також 90 кілометрів. І скажу тобі, Настя, ми сьогодні доберемося до столиці, але я зроблю це швидше, тому що це не перша моя подорож автостопом, і я підготувався. На випадок, якщо справи підуть кепсько, у мене є з собою водичка та перекус, аби я міг залишатися на місці і не прогавити своє авто. Також я взяв імпровізовану табличку, на якій я напишу, що рухаюся до столиці. Адже у подорожі автостопом головне дати максимум інформації водієві, щоб він встиг прийняти рішення зупинитися чи проїхати повз.
Поки Андрій витрачає час на малювання таблички, я поділюся своїми лайфхаками.
Ловити автівки прямо під знаком небезпечно, тому ми обрали місце зручне і для мене, і для водія.
У Європі людину, що зупинилася на автобані, можуть навіть оштрафувати до 500 євро. Тож стопити неподалік громадської зупинки або ж заправки, де є спеціальна кишеня для стоянки авто – гарний варіант.
Думаю, тут буде набагато простіше впіймати якусь добру людину. А ще зустрічають по одежці, тож одяглася максимально зручно, мінімум мейку, дружелюбна усмішка, і я готова.
Так, художник з мене ніякий, але табличка готова, а ось вам цікавий факт. Коли зупиняєш автівку просто рукою, це означає, що ти готовий заплатити. Коли ж зупиняєш і палець підійнятий догори, це означає, що ти хочеш поїхати безкоштовно. У моєму випадку.
Тож швидше зловить авто і доїде до найближчого метро столиці. На годиннику 12:00. Ми починаємо.
Жінці зупинити попутку легше, однак небезпечніше. Тому краще сідати в машину або до жінки, або ж до подружжя. А в мене тим часом вже півсотні авто проїхали, не зупинившись. Ситуація у Андрія не краща. Вочевидь, табличка йому допомагає лише боротися зі спекою. Нарешті успіх! Зупинився водій легкового авто. Лячно, однак вигляд у нього добрий, тож сідаю і їду. Як виявилось, чоловік уже неодноразово підвозив людей безкоштовно.
Не знаєш, кого візьмеш, не бери.
Ну ви ж не знали, що ви мене візьмете сьогодні.
Ну, не знав, ну. Не знав.
А чому взяли?
Ну як взяв? Ну я ж їду пустий, мені ж не на плечах нести, я ще раз говорю. І мені не так скучно. Бистріше дорога пройде.
Справді, за розмовами я й не помітила, як проїхала вже 15 хвилин.
Невже?
Тим часом біля Андрія зупинилася фура. До речі, на далеких дистанціях, змінюючи 5-6 легкових авто, можна доїхати швидше до кінцевого пункту, ніж на одній фурі. При цьому фура безпечніша, вважають автостопери. Та й самі водії таких машин ставляться до людей з обережністю.
По людині видно. Якщо такий стоїть бомж или там п'яний, якийсь там, ну ж видно по людині.
Тобто ви по мені оцінили, що мене можна забирати?
Тим більше день. Ночі я нікому не стою.
Вночі не стаєте?
Ні.
Зрозуміло.
Тільки днем.
Ну круто, я думаю, що це добро завжди повертається водіям.
Та да. І я так думав.
1,5 години в дорозі, і ми у Києві. Але хто доїхав швидше?
На годиннику в нас 13:05, а я вже в Києві.
На годиннику 13:29 я у Києві.
Ура! Мені пощастило зловити машину і дістатися до Києва швидше. Та головне інше, що всі живі та здорові. Безпечних вам подорожей!